Ми сьогодні з вами будемо говорити про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Тема моєї проповіді, якщо ви дивилися на анонс, як, зазнаючи поразки, перемагати. Отак виглядає, я щиро переконаний, що ми, як Україна, постійно, ну зараз, вибачте, військова тема, вона якось так на слуху. Ми, як Україна, постійно зазнаємо поразки. Відсовуємося, відсовуємося, але я думаю, в кінці ми все рівно переможемо. А ті насуваються, насуваються, але в кінці вони обов'язково зазнають поразки. І якщо подивитися в Біблію, я декілька таких ілюстрацій хотів вам привести. Ви пам'ятаєте, давайте почнемо з Старого Заповіту, такий ми екскурс зробимо по Біблії. Ну, не з Адама вже, але трохи далі. Ви пам'ятаєте такого чоловіка, як Яків? Що було в нього хайлайтом таким в житті? Що в нього було самою такою яскравою, яскравою подією життя? А ну, хто мені згадає? Ну, на вашу думку. Боротьба з Богом. І він там виграв, переміг, чи нічия? <laughs> Кульгавий пішов звідти, так. Так. Але там дуже цікава штука була. Пам'ятаєте, як йому то все приснилося? Що там було ще, який образ? Там драбина була в небо. Пам'ятаєте? Тут драбина, там драбина. Ангели ходили взад-вперед, і він там боровся з тим всім ділом. І якщо подивитися, в нього в житті якраз оця подія справді була такою кульмінаційною, але після неї він почав кульгати. Ось. Але як людина він змінився. Хоча там зазнав поразки, але пам'ятаєте, що було після того? Він пішов на зустріч до свого брата і вже не боявся цієї зустрічі. Він сказав, нехай буде, ну що буде. Добре, давайте візьмемо ще якусь особу. Хто вам ще в голову приходить? Ну, Петро. Новий заповіт. Один з старого, другий з нового. Яка найтака яскравіша подія в житті Петра? Апостола. Зрада, да? Цікаво, сама яскрава подія життя, яка в Біблії описується про Петра, то його зрада. То поразка чи перемога? Ну так собі, як на перемогу, не, не дуже потягне. Мабуть, поразка. Але якщо дивитися в житті, в, скажімо, в всій закінченості життя Петра, це було на перемогу чи на поразку? Воно йому помогло чи не помогло? Хто сказав першу проповідь в день П'ятидесятниці?
Саме Петро, той, який зрадив Ісуса при служницях, набрався мужності сказати першу проповідь перед масою людей. Тобто ця поразка перевела до перемоги. І тому, як дивитися в житті, чи це було поразкою, тяжко сказати, що було поразкою. Можливо, поразкою в ту мить, бо нічого доброго там не було. Але якщо дивитися впродовж життя, то це була перемога. Окей, добре, тепер ми переходимо з вами до того, що Ісус говорив, і як Він в'їжджав в Єрусалим. Давайте я прочитаю теж. Я буду читати з Євангелія від Івана. Ну, в принципі, ну, в практично всіх Євангеліях згадується цей в'їзд. Просто реакція на цей в'їзд дуже цікава. Євангелія від Івана давайте. Ісус входить в Єрусалим. Наступного дня, це дванадцятий розділ, дванадцятого вірша. Наступного дня багато людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмові гілки, вийшли йому назустріч та викрикували: «Осанна, благословенний той, хто йде в ім'я Господа, цар Ізраїля». Ісус, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось цар твій їде верхи на молодому ослі». Спочатку його учні не розуміли цього, але після того, як Ісус був прославлений, вони згадали, що це було написано про нього і що це збулося з ним. Люди, які були з Ісусом, коли Він покликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчили про це. Тому багато людей вийшли йому назустріч, бо чули, що Він здійснив це знамення. Тоді фарисеї почали казати один одному: бачите, що нічого не допомагає, ось увесь світ пішов за ним. Це оповідь апостола Івана, так? І чим вона відрізняється від, скажімо, Луки або Матвія? Цікаво, що в Луки і Матвія реакція Ісуса на Єрусалим була не стільки радісна, як реакція людей на Ісуса. Коли він підійшов до Єрусалиму, двадцять сьомий вірш, ні, це не двадцять сьомий, це в двадцять третьому розділі Євангелія від Матвія написано, що Ісус подивився на Єрусалим і заплакав. Коли люди його зустрічали з радістю, він плакав про долю Єрусалиму. І от цікаво, якщо подивитися на Ісуса, для нього в'їзд в Єрусалим, що це було? Це була перемога? Чи це було щось інше? Поразка, може? Як ви думаєте? То до вас питання. Чому з одної сторони він плаче, а з другої сторони люди тішаться? Як ти думаєш, Костя? Він знав далі, що його чекає, так? Він турбувався про себе, так?
Ну він же ж плакав не про себе. Він плакав про долю Єрусалиму. В чому була поразка того всього? Чому він плакав про Єрусалим, як ви думаєте? Він прийшов до своїх, але свої його не прийняли. Ви подивіться, що було умовою того, що люди тішились і йшли за ним. Вони бачили чудо Воскресіння Лазаря, так? І тому йшли за ним. Пам'ятаєте, що люди в двадцять сьомому розділі Матвія говорили Ісусу, коли Він висів на хресті, книжники і фарисеї? Зійди з хреста, і ми повіримо в тебе. Зроби чудо, і ми повіримо в тебе. І дуже цікаво, коли ми з вами дивимося на в'їзд Ісуса в Єрусалим, з одної сторони він виглядав торжественно, люди ставили вітки, там, хилилися перед ним. І таке враження було, що Ісус справді досягнув чогось. Але його реакція на цей Єрусалим були сльози. Тому що він бачив, що він не досягнув того, що він хотів досягнути. Ті, до кого він прийшов, не прийняли його. І дуже цікаво Євангеліє від Марка. Зверніть увагу, коли Ісус Христос висів на хресті, я ще до того вернуся, але я наперед скажу. Після того, як Він вмер, хто сказав перше свідчення про нього, як про Сина Божого? Римський сотник. Він подивився на нього і сказав, це справді був Син Божий. Тобто Ісус з самого початку прийшов до свого народу, і таке враження, що народ нарешті зрозумів, що до нього прийшов Месія, Бог і так далі. І вони почали поклонятися перед ним, а Ісус замість того, щоб тішитись з того, почав плакати, дивлячись на Єрусалим. І тут на що я би хотів вашу, вашу, вашу увагу звернути. Якщо ми ставимо це питання, як, зазнаючи поразки, отримати перемогу. Ви знаєте, ви ніколи не зможете, ми ніколи не зможемо отримати перемогу, коли не будемо знати, за що ми воюємо з вами. Вибачте, що я про нашу з вами новітню історію зараз буду говорити. Але коли запитати кожного з вас, як ви думаєте, за що воює Україна? За що воюємо ми і наші співвітчизники? Ми воюємо за життя, за свою свободу. А запитайте росіян, за що вони воюють. Вони навіть ті слова вимовити не можуть. Вони вже навіть забули ті слова, які вони на початку говорили. Бачите, як цікаво. Війна, вона дуже проста штука. Особливо в нашому з вами випадку. Ми воюємо за життя. Ми воюємо за свободу. І ми готові вмирати за це, тому що розуміємо, що нема іншої альтернативи. І коли ми з вами дивимося на Ісуса Христа, а Він знав, за що Він воює.
В чому була його суть війни? В чому була суть його протистояння? Що він хотів отримати, досягнути? Врятувати людей від гріха, починаючи зі своїх. Пам'ятаєте, в післанні до Филип'ян, в другому розділі написано, що він став у всьому подібний до нас. Так? Він смирився. В чому найбільша різниця між Адамом і Ісусом? В чому була взагалі війна між Богом і людиною? Бачите, ми дуже часто з вами думаємо про різні речі. Ми думаємо про місію, яку виконував Ісус, про спасіння ізраїльського народу. Але якщо ви подивитесь в глибину того всього, справжня війна, яка точилася, вона не була проти людей, як книжники і фарисеї думали, що він захопить їхню владу. Вона навіть не була проти влади людської. Вона була проти сил гріха. В Єфесянах написано в шостому розділі, що наша війна з вами не проти людей. Не з людьми ми воюємо. Воно багато сильніше, ніж просто люди. І коли дивитися на Ісуса, Він не шукав перемоги над людьми. Він шукав перемоги над смертю. Над якою смертю? Що таке смерть була? Це не смерть, коли ми з вами вмираємо. Бачите, коли ми з вами згрішили, коли людина згрішила, чим вона вмерла? Що вона втратила? Вона втратила відносини з Богом. Оце була справжня смерть. Ви можете ходити живими, бути, дихати, але це не значить, що ви живете. Дихання – це не дорівнює життю. Ми з вами можемо навіть бути серед людей, рухатись, їсти і так далі, і тому подібне, але це не значить, що ми живемо з вами. Коли ми з вами живемо? Коли ми любимо когось, і хтось любить нас. Навколо нас багато живих мертвих людей. І ми навіть називаємо їх, Євангелія називає їх такими. Вони дуже живі. Якщо ви підключите до них прибори, то серце буде калатати, кров буде гонити і так далі, і тому подібне, але вони мертві. Чому мертві? Вони не знають свого батька. Вони самотні на цій землі. І коли подивитися на Ісуса Христа, вся суть Його отого життя тут на землі, Вона полягає в тому, що він хотів подолати смерть. Він не боявся своєї власної смерті. Його не це страшило. Ми зараз до того дійдемо. Він знав, заради чого він прийшов і заради чого він страждає і вмирає. І знаєте, що дуже важливо тут? Коли ти знаєш, заради чого ти борешся, тоді ти знаєш, коли ти перемагаєш або коли ти зазнаєш поразки. І тому, коли Ісус пішов до Єрусалиму і бачив втішені ті лиця людей, які кричали «Осанна, грядущий в ім'я Господнє», він плакав. Воно мені нагадувало Петра, який почув, що це Син Божий, і перша його реакція після того, якщо Ісус йому сказав, мені належить йти в Єрусалим, щоб померти, що він сказав йому? Нехай тобі цього не буде. Ви зрозумійте, що одна ціль, з якою Ісус йшов в Єрусалим, він йшов, щоб померти. Він не йшов туди, щоб зберегти своє життя. Він йшов вмирати. І він то знав. Якщо подивитися на нього, це друга річ, на яку я хочу звернути вашу увагу. Що було справжнім ворогом Ісуса Христа? Проти чого Він протистояв? Ніколи не думали про це? Давайте, перед тим, як ви дасте відповідь, я вам пару ілюстрацій наведу. Пам'ятаєте перші випробування Ісуса Христа, де відбулися? В пустелі. Про що ці випробування були? Хліб перевернути на кам... камінь на хліб, скинути з храму і залишитися живим. Покл... Прошу? Про його ідентичність, так. Якщо ми подивимося, подивіться, про що він молився в, Едем... в тому, в Гефсиманському саді. Він молився: Господи, якщо можна, нехай мине мене ця чаша. Але що? Не моя воля, а твоя нехай буде. Якщо ми подивимося на Ісуса Христа, Він у всьому був подібний до нас, окрім гріха. І в чому найбільша подібність між Ісусом і нами? Людьми. У нас є те, що ми називаємо з вами свобідною волею. І якщо Ісус був подібний до нас, то його найбільше протистояння в житті було з його власною волею. І тому, коли він молиться в Гефсиманському саді і каже: Господи, якщо можна, нехай мине мене ця чаша. Це було його бажання. Але що він сказав? Не моя воля, а твоя воля нехай буде. А тепер подивіться на нас з вами, людьми. Коли Бог створив Адама і Єву, Він дав їм волю.
Дав. Ми вільні з вами люди, ми маємо волю. Тому що без волі в стосунках бути не можна. Любов завжди вимагає свободи, вона завжди вимагає волі. А воля – це свобода для мене. І якщо подивитися на Ісуса, в нього було три демона, з якими він боровся в пустелі. Перший демон, який диявол йому пропонував, це влада. Він міг отримати владу, коли перевернув би хліб або перевернув каміння на хліб. Другий демон – це успіх. Якщо би люди побачили, що він впав з храму і живий лишився, як ви думаєте, як би вони до нього відносились? Зі страхом. Боялись би його. І третій демон – це визнання. І якщо подивитися на Ісуса, то впродовж всього свого життя ті три демона були постійно біля нього. Тому що ми, як люди, так створені, що ми все добре можемо перевернути на зле. Ми хочемо визнання? Хочемо. Ми хочемо влади, щоб нас слухали? Хочемо. Ми хочемо бути успішні? Хочемо. Ми такі є всередині. І знаєте, кожен раз, коли в тій чи іншій сфері ми отримуємо якийсь успіх, що ми думаємо про себе? Ми щось досягли. Але подивіться, в чому глобальна проблема. Глобальна проблема в тому, що ми, як люди, створені жити не по своїй волі, а по волі нашого Отця. Гріх Адама не в тому, що він там від Єви взяв якийсь там плід. Як казали, знаєте, якщо б Єва не була вегетаріанкою, то б і гріха не було, та? Чули таке? Вона б яблука не їла. Не в тому був гріх Адама. Гріх Адама був в непослуху. Він свою волю поставив вище волі Бога. І якщо ви подивитесь на себе, ви можете зробити аналіз себе, то, в принципі, ми з вами хочемо чи не хочемо, але ми постійно воюємо з тими демонами. В відносинах з собою, один з одним. Навіть по відношенню до себе, особисто, всередині. По відношенню до інших це постійно проявляється. І коли подивитися на глобальну війну, яку ми з вами ведемо, ця глобальна війна не з кимось. Та глобальна війна з нами самими. Я можу вас відправити хоч на Марс, хоч на Луну. Куди хочете, вибирайте. Але знаєте що?
Туди відправиться вся наша внутрішня природа. І то протистояння, навіть якщо людей навколо вас не буде, все рівно буде там. І тому, коли подивитися на Ісуса Христа, що Він побачив в тому, що люди казали? Оця фраза дуже цікава в тому. Тому багато людей вийшли йому назустріч, бо чули, що Він здійснив це знамення. Вони йшли за ним, тому що бачили в ньому силу. Вони йшли за ним, тому що бачили в ньому владу. Вони йшли за ним, тому що він був успішний. І навіть на хресті, коли він висів, до нього підійшли книжники і фарисеї та кажуть, ті, що проходили повз, богохульствували проти нього, вони хитали головами і казали, ти ж збирався зруйнувати храм і відбудувати його за три дні. Спаси себе самого, якщо ти син Божий, то зійди з хреста. Первосвященники разом із книжниками та старійшинами також насміхалися з нього, кажучи, інших рятував, а себе не може врятувати. Якщо він насправді цар Ізраїля, то нехай зараз зійде з хреста, і ми повіримо в нього. Він покладався на Бога, тож нехай тепер Бог врятує його, якщо хоче. Адже він казав, я син Божий. Ви бачите, про що вони говорять? Що вони в ньому хотіли побачити? Вони не хотіли прийняти його ні за що. Вони хотіли прийняти його за щось. За що щось? Чому люди в Росії так хочуть і люблять Путіна? Тому що він має владу, тому що він має успіх, тому що він має визнання. І він може все порішати за них. Не, не треба нікому нічого робити. Якщо ви подивитесь на нас, то, в принципі, ми завжди дивимося за тими речами. Як ви думаєте, за ким ви слідуєте в своїх соціальних мережах? За авторитетами. Ми завжди їх шукаємо. Чому так? Бо нам складно бути незалежними людьми. Незалежною людиною може бути тільки та, яка знає, хто її справжній авторитет. І тому їх дуже не люблять, бо вони не терплять ніяких інших авторитетів. Але що я хочу тут сказати? Знаєте, в чому різниця між нами і Христом? Щоб ви зрозуміли це. Він міг, а ми не можемо. Він міг зійти з хреста, він міг перевернути камінь на хліб, він міг впасти з храму, і його би ангели піднесли, він міг.
Уявляєте, коли ти можеш, а то біля тебе бігають ті мурашки, там щось дергається до тебе. І ти не робиш того. Я собі не я деколи таке уявляю, в зовсім малій мірі. Але справжнє, про що я хочу сказати? Що справжня наша битва, справжнє наше протистояння не з кимось, не десь. Воно точно так же само, як з Ісусом. Воно всередині кожного з нас. І знаєте, хто нашим ворогом є? Наша воля або навіть Бог. Чому? Тому що кожного разу, коли ми чинимо свою волю, чию волю ми не чинимо? Волю Божу. І тепер подивіться у відношеннях до інших, як воно проєктується. Нам багато приємніше, коли виконують нашу волю. І як нам складно, особливо в стосунках, свою волю опустити нижче плінтуса і сказати, окей, нехай твоя воля буде. Я вам гарантую. Ми зараз до практичного застосування дійдемо. Я вам гарантую, якщо ви зрозумієте, де ваша війна, тоді ви точно будете знати, що буде вашою перемогою, а що буде вашою поразкою. Тоді, коли навколо вас навіть всі, коли будуть тішитись, так як Ісус знайшов себе по дорозі в Єрусалим, Він плакав. Коли всі плакали, Він на хресті сказав слова: звершилося. Я досягнув, я зробив то, що мав зробити. І якщо подивитися на все життя Ісуса Христа, то з самого початку до самого закінчення того життя, це життя було тільки навколо одної речі – підкорення своєї волі, волі Богові. І знаєте, що для нього це вартувало? Що він став не просто зійшов з небес, він став подібний до нас. Він став навіть подібний до рабів, як раб. І він більше того, він прийняв смерть на хресті. Ви собі уявляєте, яке це впокорення волі Його. І тут одна річ. Він міг кожну секунду зійти з хреста, перетворити камінь на хліб, знищити всіх євреїв, які там книжників і фарисеїв, які їм там мозги виносили. Але він цього не робив. Остання річ. Справжнє протистояння, воно завжди між мною і Богом, моєю волею і Його. Де кожна поразка, почуйте мене, де кожна поразка моєї волі Це є перемога зі своїм «я». Повертаючи до нашого питання, як, зазнаючи поразок, можна мати перемогу? Кожного разу, коли наша з вами воля зазнає поразки, тоді ми з вами отримаємо перемогу. Тому що справжня війна – це протистояння між мною і Богом, між моєю волею і Його волею. І кожного разу, коли я притискаю свою волю, коли я підкоряю волі Бога, ми з вами отримуємо перемогу. І ви не повірите, в стосунках з жінкою останні двадцять сім років моїх, а майже тридцять, ну три неофіційно, двадцять сім офіційно. Кожного разу, коли ми один одного свою волю кудись відправляємо подальше, тоді все нормально виходить. Но кожного разу, коли воля або моя, або її торжествує, як правило, одна сторона не дуже щаслива. Воно так є, що якщо ми виставляємо себе на перше місце, то хтось буде на другому місці. І тепер подивіться на Ісуса. Коли Він входить в Єрусалим, ми з вами будемо святкувати Пасху, смерть і Воскресіння. Люди в ньому бачили переможця, силу силенну. Він не боявся про себе. Він боявся одного, щоб не його воля, а батькова воля звершилася. Тому, коли ви дивитесь на своє життя, я думаю, що для нас оцей в'їзд Ісуса в Єрусалим повинен бути нагадуванням, що наша справжня війна не з людьми. Наша справжня війна з нами самими і з протистояння з Богом. Якщо ми хочемо отримати перемогу в цьому, мати стосунки з Богом, жити з Ним, то нам доведеться добровільно, без будь-якого принудження, свою волю підкоряти Божій волі. І тому Христос сказав своїм послідовникам, хто хоче йти за мною, нехай возьме хреста і слідує за мною. Чому хреста? Кого розпинали на хресті? Бунтівників і біглих рабів. Що спільне між біглими рабами і бунтівниками?
Бажання свободи, своя воля. Чому на них пхали цей хрест і заставляли його нести? Що вони робили? Ламали їхню волю. І потім розпинали на тому хресті, який вони несли. А тепер подивіться, Христос каже, якщо хочете йти за мною, візьміть хрест свій і йдіть за мною. До чого цей хрест? Це не про страждання життя, забудьтеся, багато сильніше. Це коли ми з вами добровільно беремо Христа, тому що Христа добровільно ніхто не брав. І на тому хресті добровільно розпинаємо свою волю і підкоряємося волі Божій. Тому я думаю, коли ви думаєте про стосунки, якщо так практично застосувати в сім'ї, я думаю, що коли весілля або шлюб роблять, мабуть, треба говорити. Якщо ти готовий віддати свою волю, або ти готова віддати свою волю і підкоритися один одному, тоді одружуйтесь. Ні, то краще йдіть робіть щось друге. І тому, коли ми говоримо з вами про слідування за Христом, то слідування за Христом і то протистояння, в яке ми знаходимося, то завжди з нашої волі, то не з нашими гріхами. Наші гріхи тільки прояв того, а воля значно глибша. Тому справжнє протистояння між мною і Богом, моєю волею і Його, де кожна поразка моєї волі, перемога у війні зі своїм я. Нехай Бог в цей пасхальний час нагадає нам, за що ми воюємо, проти чого ми боремося, і дасть нам сили підкорити свою волю Його волі. Йому слава за все. Амінь.